Прийміть зручну позу, заплющте очі, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло максимально розслабляється. Божественна енергія рейкі, янголи, архангели, гіди-провідники та провідники рейкі. Я прошу вас провести цей сеанс через мене, як провідника та цілителя рейкі Марину Гутник, на активізацію сили божественної енергії. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло вже максимально розслабилось. Уявіть себе на святі Берегинь. Вас оточує світло і тепло, яке наповнене священним благословенням, могутньою енергією божественної сили. Ви відчуваєте, як серце наповнюється спокоєм і довірою. Легкий вітерець приносить аромати трав і квітів, що підсилюють ваше відчуття. Жінки в оточенні створюють коло. Їхні голоси звучать в гармонії з природою, і ви приєднуєтеся до них. І ось ви починаєте відчувати, як їх енергія обіймає вас. З кожним вдихом ви поглиблюєте своє злиття з цим священним моментом.
І ось раптом ви починаєте помічати, як з кожним вашим вдохом та видохом ця енергія заповнює вас, очищаючи від сумнівів і страхів, які були досі. Ви відчуваєте, як божественна сила проникає у ваші найпотаємніші куточки, заповнюючи вас вірою та натхненням. І ось ви бачите перед собою великих берегинь. Їхні обличчя сяють мудрістю і любов'ю. Вони простягають до вас свої руки, і ви відчуваєте їхню підтримку та захист. І у цей момент ви розумієте, що ви не самотні, що Божественна сила завжди з вами. А молитви і побажання, що лунають навколо, створюють магічну атмосферу, що дозволяє вам відчути своє єднання з вищими силами. Вони наповнюють вас впевненістю і силою, даруючи відчуття єдності та гармонії. Саме в цей момент ви відкриваєте своє серце для божественної підтримки. Просто дозвольте цій силі проникнути в вас, проникнути в ваше тіло, проникнути в ваші думки, проникнути в усі аспекти вашого життя. З кожним подихом ви відчуваєте, як ваше життя починає змінюватися, наповнюючи вас відтепер новою енергією і абсолютно новою силою.
Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно, відкриваючи очі, повертайтесь в момент тут і зараз. Але відчуваючи, як ця нова енергія залишається з вами назавжди. А я дякую божественній енергії Рейкі за цей сеанс та закриваю простір.